Добрий день всім! В цьому відео ми розглянемо приклади розв'язування основних типів задач на одночлени. Перша задача – це знайти значення одночлена, якщо відомі значення змінних. Оформляємо його так само, як і вчили вас це робити ще в початковій школі, коли ви виконували завдання на обчислення значення буквеного виразу, якщо були відомі значення самих змінних. Отже, спочатку ми записуємо, якщо m дорівнює мінус 3, n дорівнює 5, p дорівнює мінус 1, тобто для прикладу я четвертий номер виконую, то одночлен 4 дев'ятих m куб n квадрат p куб буде дорівнювати числовому виразу 4 дев'ятих. І тепер замість m, n і p ми маємо підставити числа мінус 3, 5 і мінус 1. Наголошую, що коли ми будемо підставляти замість m число мінус 3 от сюди, то це число мінус 3 буде піднесено до третього степеня, тобто в кубі. Це необхідно записувати в дужках. Далі n у нас просто додатне число, тут дужки не потрібні. P у нас від'ємне число, дужки потрібні. Обчислюємо. За правилом, обчислення виконуються спочатку дії старшого ступеня, це піднесення до степеня зліва направо, потім дії нижчого ступеня, це множення, також зліва направо. Тому 4 дев'ятих я перепишу, помножити. Підносимо мінус 3 в кубі, це буде мінус 27. 5 у квадраті це буде 25. Мінус 1 в кубі це буде мінус 1. Виконали піднесення до степеня, тепер приступаємо до множення. Оскільки в нас дріб, тому я запишу результат у вигляді дробу. І у нас два мінуса множиться. Мінус на мінус дає плюс, тому ніякий знак тут не пише. Записуємо чисельник. 4 помножити на 27, помножити на 25. Ну і одиничку я писати не буду. 9. 27, 9 скорочується на 9, тут 3 буде. Після цього виконуємо остаточне множення. 4 на 25 це 100, і помножити на 3 це буде 300.
Отже, не забувайте про те, що якщо основа степеня є число від'ємне, то його, це число, треба брати в дужки. Наступна задача – виконайте множення одночленів. Для прикладу я знову вибираю той, який найскладніший, це шостий. І ось необхідно виконати множення цих одночленів. Множення виконується зазвичай числа з числами множаться, степені з однаковими основами між собою множаться. Тобто множимо все, що можна перемножити. Якщо у нас мішані числа, то, звичайно, треба перетворити їх на дроби. Тут у нас вийде мінус 13 других, а тут вийде 39 плюс 5, 44 тринадцятих. І тепер, коли ми множимо оцей дріб з оцим дробом, ми отримуємо дріб, знак мінус, бо мінус на плюс мінус, чисельник якого 13 помножить на 44, знаменник це 2 помножить на 13. Помножить. Далі степені. Степені з однаковими основами. Ось m в першому на m в п'ятому. За властивістю це буде m в шостому. N у восьмому на n в п'ятому. За властивістю це буде n у тринадцятому. І не забуваємо про p в одинадцятому, який ні з яким одночленом множити ми не можемо, тому переписуємо. Залишається закінчити множення тут. Скорочуємо. І записуємо остаточний результат. Зверніть увагу, що одночлен, який ми отримуємо в результаті, має бути в стандартному вигляді. Наступне завдання – піднесіть до квадрата одночлен. Тобто, фактично, вам потрібно взяти оцей одночлен, я візьму знову ж під номером 6, і піднести його до квадрата. При піднесенні добутку до степеня за властивістю степенів ми маємо до квадрата піднести кожен множник. Перший множник, другий множник, третій множник і четвертий множник. Тобто кожен множник ми піднесли до квадрата і спростимо або обчислимо кожен із цих квадратів, які ми утворили. Мінус 5 сьомих у квадраті, це мінус 5 сьомих помножити на мінус 5 сьомих буде плюс 25 49.
Тут ми нічого не можемо зробити, тому переписуємо. Тут за властивістю ми можемо піднести оцей степінь до цього степеня, показники перемножаються тут і утворюється b в четвертому. Так само тут. Це показники перемножаються в 16. В підсумку ми маємо одночлен стандартного вигляду. Наступне завдання – спростіть вираз. Розглянемо знову ж найскладніше шосте. Отже, спростити вираз – це означає виконати всі можливі дії. Відповідно, дії потрібно виконувати за вказаним порядком. Спочатку дії старшого ступеня, потім нижчого ступеня, зліва направо. У нас є піднесення до степеня, тому піднесення до степеня ми будемо виконувати перше. Отже, мінус. Тепер кожен множник підносимо до сьомого степеня, це буде мінус 2 в сьомому. Це квадрат до сьомого степеня. Також тут d в п'ятому до сьомого степеня. Мінус 1 друга в четвертому степені, тут у нас четвертий. Далі це в четвертому до четвертого степеня і d в п'ятому до четвертого степеня. Тепер обчислюємо і спрощуємо. Отже, мінус 2 в сьомому – це від'ємне число, тому що непарний степінь, він в результаті дає число з тим знаком, який має основа. Основа від'ємна і значення степеня буде від'ємним. Але попереду мінус, тому мінус на мінус дасть плюс, і відповідно я запишу тепер 2 в сьомому як плюс 2 в сьомому. Далі, це в другому до сьомого показники перемножаються, буде це в 14. Тут d в п'ятому до сьомого, це буде d в 35. Тут у нас число від'ємне в парному степені. Парний степінь з від'ємного числа дає завжди число додатне, тому я запишу 1 другу в четвертому степені. Тут це в четвертому до четвертого, це буде це в 16 степені. І d в п'ятому до четвертого, це d в 20. Виконуємо множення числових множників. 2 в сьомому на 1 другу в четвертому.
Врахуємо, що 1 в четвертому це 1, тому оцей ось степень я запишу дробом 1, це 1 в четвертому, і 2 в четвертому, отак. І помножимо на 2 в сьомому. Отримаємо дріб. 2 в сьомому, 2 в четвертому. Тут перемножимо степені з однаковими основами. Це в 14 на це в 16 буде це в 30. Так само d в 35 на d в 20 дасть d в 55 степені. Скоротимо 2 в четвертому, 2 в сьомому, залишиться 2 в третьому. 2 в третьому це 8. Отже, маємо 8. Це в 30, d в 55. Одночлен стандартного вигляду в підсумку отримуємо. Номер 294. Подайте у вигляді квадрата одночлена стандартного вигляду вираз. Тобто від нас вимагається записати вираз, який нам даний, у вигляді квадрата одночлена стандартного вигляду. Тобто в основі цього квадрата має бути одночлен стандартного вигляду. Так, розглянемо останнє завдання. Що від нас вимагається? Від нас вимагається в підсумку отримати отакий запис, щоб це був квадрат, а отут одночлен стандартного вигляду. Яким чином можна з цього виразу утворити ось такий степінь? Для цього необхідно спочатку кожен множник представити у вигляді квадрата якогось виразу. От 289 є квадратом числа 17, тому ми записуємо ось так. А в 20 це квадрат а в 10, тобто а в 10 до квадрата. Б в 30 це квадрат 15 степеня, тобто b в 15 до квадрата. Ну і відповідно c в 40 це квадрат 20 степеня. Тепер ми застосуємо властивість множення степенів з однаковим показником, яка каже, що показник переписується, а основи потрібно перемножити. Тобто 17 множимо на а в 10, множимо далі на b в 15 і на c в 20. Таким чином ми отримали квадрат одночлена стандартного вигляду. Те, що й вимагається. Квадрат одночлена стандартного вигляду.